Популярність кросоверів на світовому ринку не потребує зайвих пояснень. Вони потужні та місткі, можуть перевозити багато пасажирів та важкий вантаж. Зрештою, вони красиві та стильні, проте світ змінюється. Як повідомляє авторитетне видання Focus2move, у цьому році вперше в історії авто з двигунами внутрішнього згоряння у рейтингах кросоверів витіснили електрокари. Докладніше далі. Шосте місце у рейтингу Focus2move посідає Volkswagen Tiguan. Цих компактних кросоверів, які виготовляються німецьким автовиробником Volkswagen, було продано 375 824 екземпляри. Volkswagen Tiguan випускається з різними варіантами двигунів – дизельні, бензинові, гібридні та навіть електрокари. 385 378 проданих машин Kia Sportage дозволили цьому компактному кросоверу від південно-корейського автовиробника посісти п'яте місце. Sportage вирізняється сучасним екстер'єром та комфортабельним інтер'єром. Цю модель також полюбляють за цілий набір безпекових та інтелектуальних функцій. До того ж, Sportage споживає не надто багато пального. Компактний кросовер, який виготовляється південно-корейською компанією Hyundai, Tucson відомий сучасним дизайном, комфортним салоном та досить широким спектром технологій. Tucson представлений на ринку з різноманітними двигунами, зокрема є бензинові, дизельні та гібридні варіанти. 463 318 проданих екземплярів. Ще одне вагоме пояснення такої кількості – досить великий багажник. Компактний японський кросовер Honda CR-V посів третє місце – 498 141 проданий екземпляр у 2023 році. Також виготовляється у різних конфігураціях, зокрема з бензиновими, гібридними та електричними моделями, в залежності від ринку. Не споживає занадто багато палива, незважаючи на потужність двигуна, та має відмінну репутацію щодо надійності та якості. Саме завдяки цьому, а також просторому комфортному салону, Honda CR-V став популярним вибором для сімей. На другому місці у рейтингу компактний японський кросовер Toyota RAV4 – 652 865 проданих екземплярів. Відомий своєю надійністю, практичністю та великою потужністю. Завдяки повному приводу автомобіль може впоратися з різними дорожніми умовами. Також цю машину цінують за великий внутрішній простір салону та місткий багажник. Як ми вже казали, несподівано для всіх перше місце посів Tesla Model Y. У 2023 році було продано 888 686 екземплярів, а загалом його продажі зросли на 66,7%. Це електричний кросовер із великим запасом ходу, хорошою продуктивністю та просторим салоном. Model Y продається у декількох версіях, зокрема це модифікації з одним або двома електродвигунами, а також варіант з підвищеними характеристиками продуктивності. Має привабливий дизайн та повний автопілот. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.